Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео ми розглянемо криптопозики. На мою думку, це дуже важливий інструмент, яким мають вміти користуватись усі, хто заробляє на крипті або хоче на ній заробляти. Покажу від початку і до кінця, як ту позику брати, які там бувають ризики і що таке відсоток ел те ве. І так само поділюсь, де ми колись застосовували цю позику і на ній успішно заробляли, щоб ви розуміли, на яких приблизно акціях ви можете в майбутньому використовувати інструмент позики і заробляти таким чином на ньому. Думаю, що таке відео буде багатьом корисне, тому не забувайте, як завжди, поставити лайк, не забувайте підписатись, якщо ви досі не підписані, і приємного перегляду. Як брати позики, я буду показувати на біржі O K X і на біржі Bybit, тому що саме для цього я найчастіше використовую ці дві біржі, але в принципі, якщо ви будете використовувати, допустимо, Binance або іншу платформу, то ніяких проблем немає, там все приблизно так само. Із самої назви криптопозики, я думаю, ви розумієте, що це таке. Це інструмент, в якому ми можемо залишити одну криптовалюту в заставу і за неї в позику отримати іншу. І таким чином ми не залежимо від ціни монети, яку ми взяли в позику. Тобто вона може рости, падати, в будь-якому випадку ми її повністю потім повертаємо, і всі кошти, які ми залишили в заставу, так само нам повертаються. Давайте перейдемо в мій телеграм-канал, я швидко покажу минулі можливості, в яких ми використовували разом з підписниками інструмент позики, брали якусь монету в позику і на ній заробляли. Одна з таких можливостей це була в середині січня Jumpstart на біржі O K X. Тоді ми могли взяти участь лише за монети біткоін і за монети самої біржі O K X О К Б. Відсоток заробітку в монетах О К Б був більший, тому саме її ми брали в позику. Так як більшість моїх підписників, так само і я, не маю цієї монети в своєму портфелі, тому ми мали десь її взяти. Купляти за ринку, звісно, можна, але це є найбільш ризиковий варіант, так як ви будете залежати від ціни цієї монети, і прибуток, який вам накапає, може не перебити падіння самої монети. Тому ми брали їх в позику. Ось цей пост, де я вже ділився результатами самого джампстарту. Я взяв позику, не пам'ятаю скільки монет О К Б, але за декілька днів самого джампстарту я заплатив відсоток за цю позику сорок три долари, а заробіток мій склав триста сімдесят вісім доларів. Таким чином, триста тридцять п'ять доларів чистого заробітку з джампстарту, де я брав позику. Так само в коментарях можна подивитися результати багатьох підписників. Люди також брали позику і також заробляли на цьому джампстарті, про який я робив відео на YouTube. Давайте тепер погортаємо мій телеграм-канал до зовсім нещодавнього, до тринадцятого лютого. До речі, якщо ви досі не підписані на цей телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь, посилання завжди є в описі і в коментарях. Там я всіма можливостями, всіма способами, де заробляю, ділюсь в першу чергу. тринадцятого лютого, буквально тиждень назад, ми брали участь в селі від біржі Binance, і там для участі нам потрібно було B N B. Усі умови я в пості розписував, ми могли закинути на аккаунт до трьох B N B. Я використовував три аккаунта і, звісно, я стільки B N B не маю для того, щоб їх задіяти, і я був вимушений їх взяти в позику. Не ризикувати, не купляти їх на споті. Так само це писав в самому пості, щоб ви могли за мною повторити, якщо маєте, звісно, бажання. І вже цього дня я позику повернув, тому що сейл був дуже швидким.
І буквально за півдня я вже зафіксував свій прибуток, тоді це вийшло більше шістсот доларів. B N B я повернув, відсоток, який мені накапав, був дуже малим, там напевно менше одного долара, тому я навіть його не прописував. Ми беремо позику на невеликий термін, там максимально до тижня часу, і за цей час великий відсоток ніколи не накапує, але за цим можна одним оком слідкувати. Думаю, ви зрозуміли, де ми можемо застосовувати такий інструмент, як криптопозики. Тепер давайте перейдемо до самої суті відео, як цим інструментом користуватись. Перейдемо спочатку на біржу O K X. До речі, якщо ви досі не маєте аккаунта на цих двох біржах, Bybit і O K X, обов'язково реєструйте свої аккаунти. Посилання, як завжди, я залишаю також в описі. Позика на O K X в нас знаходиться в ось цьому розділі. Збільшуйте активи, позика. І нас перекидає на ось таку сторінку, де ми вже можемо користуватись цим інструментом і брати якусь монету собі в позику, а іншу залишати в заставу. Як це виглядає, давайте буду показувати наглядно. Допустимо, нам для якоїсь можливості, для якогось сейлу, для якогось лаунчпулу потрібно мати монету Ethereum. На своєму балансі, в своєму портфелі ми її не маємо і купляти її, звісно, як я вже казав, в таких випадках не варіант. Тому ми вирішили взяти її в позику. Я ось тут зверху, де є сума позики, вибираю Ethereum. А в нижньому рядку я вибираю монету, яку я хочу залишити в заставу. В мене на балансі є тисяча п'ять U S D T, як ви бачите, можна залишати різні монети в заставу, я буду показувати саме на U S D T спочатку. Вибираю тут галочка, підтвердити, і нам одразу сама біржа O K X підтягує максимальну суму в монеті Ethereum, яку вона може дати за таку суму U S D T. Тобто ми залишаємо в заставу тисячу п'ять U S D T, і за це нам біржа O K X дає в позику практично на сімсот доларів монети Ethereum нуль кома двадцять п'ять і сім. На що ми завжди маємо звернути увагу, це на відсоток ось цей L T V. Цей відсоток у нас означає співвідношення ціни монети, яку ми взяли в позику, до суми, яку ми залишили в заставу. Тобто у нас зараз є тисяча п'ять доларів в заставі, а в позиці сімсот доларів. Таким чином майже сімдесят відсотків у нас є відсоток L T V. Але якщо, допустимо, монета Ethereum буде стрімко рости, тоді наш відсоток буде так само збільшуватись. І якщо монета Ethereum, ось тут це нижче пише, дойде ось до такої ціни три тисячі вісімсот п'ятдесят шість доларів, зараз він є там приблизно дві тисячі сімсот, тоді нашу позицію ліквідує. І не треба, в принципі, цього боятись, що ми тут можемо легко ліквідуватись, тому що це не так просто. Монета Ethereum має дуже сильно вирости, і за цей час, якщо вона там буде аж дуже сильно рости, ви зможете за цей час вивести її, допустимо, з Jumpstart цю монету Ethereum або з іншої платформи і повернути позику. Або інший варіант — збільшити суму застави, тобто зменшити ось цей відсоток L T V. Як ми це можемо зробити? Давайте, дивіться, я тут вводжу меншу суму в Ethereum, а застава в мене залишається та сама. Таким чином, початковий L T V в мене також зменшився і збільшилась ціна ліквідації. Тобто Ethereum має ще більше вирости, щоб наша ліквідація відбулась. Ось тут далі між ліквідацією і початковим L T V у нас є маржинальний кол. Це означає, що від самої біржі нам прийде повідомлення, попередження про те, що наближається ліквідація або близько до неї.
І тоді ви зможете збільшити заставу або погасити позику. В загальному, коли я завжди беру позику, я стараюсь тримати ось цей відсоток ел те ве до сімдесяти. Якщо беру на декілька днів якусь монету, якщо беру там на один день або півдня, тоді можу і збільшити цей відсоток, нехай він буде вісімдесят, тоді я візьму більше монети в позику, менше л-, залишу застави, і в принципі це не є так ризиково. Все одно там можна одним оком підглядати, чи монета ж сильно не росте, чи не збільшується наш відсоток ел те ве, і якщо щось, в будь-який момент можемо збільшити суму застави. В принципі, сама біржа O K X нам не дає більшого ніж сімдесят відсотків ел те ве, а на біржі Bybit можна взяти навіть вісімдесят відсотків. Тобто ми можемо взяти більше монет в позику і меншу заставу залишити. А біржа O K X в цьому плані нам дає трохи більше безпеки. По цьому, я думаю, ви зрозуміли, що таке ціна ліквідації, що таке маржинальний кол. Це у нас є повідомлення, яке прийде від самої біржі. Останнє, що ми можемо розглянути на цій сторінці, це є відсоток А П Р, тобто річний відсоток, який нам буде капати за нашу позику. В монеті Ethereum він на даний час є майже два відсотка річних, тобто відсоток, який ми маємо заплатити, складає два відсотка річних. Це означає, що ви можете ось цей відсоток поділити на триста шістдесят п'ять днів на кожен день, і потім зі суми, яку ви взяли в позику, вивести відсоток, який вам накапає там за один день чи за два дня, і порахувати собі. Це дуже малий відсоток, зазвичай він є таким, може бути там десять відсотків в якихось монетах. Коли ми брали монету О К Б для джампстарту на біржі O K X, цей відсоток складав п'ятдесят відсотків річних, і все одно він не був таким аж дуже великим, щоб перебивати наш заробіток. Але в будь-якому випадку ви завжди можете на нього подивитись, порахувати собі, чи вам це буде вигідно, скільки вам накапає за термін, на який ви хочете взяти цю позику, і все. Ось, допустимо, візьмемо біткоін, і нам знову ж таки підтягує відсоток, який тут є, і так само його історію, як він змінювався. За місяць кожен день завжди був один відсоток. В монетах, на яких є більший попит брати в позику, звісно, відсоток А П Р може бути більшим. Я повернувся знову до монети Ethereum, давайте візьму її в позику. По цих всіх сумах, по цих всіх відсотках ми пройшлись, натискаю позичити. Тут ставлю галочку і підтвердити. Вибиває зелена галочка, це означає, що ми успішно взяли позику, і на моєму балансі біржі O K X ці монети Ethereum вже з'явились, де ми можемо побачити сторінку нашої позики, де ми можемо її погасити або додати, або забрати забезпечення. Натискаємо на цій самій сторінці мої позичені активи і попадаємо на ось таку сторінку, де ми це все можемо зробити. У нас є всі наші цифри, сума позики, сума застави, відсоток ел те ве і ліквідація. Коли у нас відсоток ел те ве, тобто співвідношення суми позики і суми застави, дойде до дев'яноста восьми відсотків, тоді нашу позицію ліквідує. Я забув сказати, як виглядає ліквідація у випадку, коли цей відсоток доходить до дев'яноста вісім і п'ять, тоді позицію ліквідує. Як відбувається ліквідація? Сама біржа забирає собі нашу заставу, а суму, яку ми взяли в позику, монету, яку ми взяли в позику, нам залишає.
Тобто ми виходимо в не аж дуже великий мінус, тому що монета сама виросла, і якщо ми в той самий час, коли у нас буде ліквідація, її продамо, то там в цьому випадку у нас буде мінус півтора відсотка. Але знову ж таки, скільки я раз в цьому відео сказав, що до ліквідації досить важко дойти, і головне тримати ось цей відсоток ел те ве не дуже великим. До сімдесяти це є супер, там шістдесят п'ять це взагалі дуже хороший відсоток. Натискаємо переглянути відомості про позику, і на ось цій сторінці ми можемо натиснути кнопку додати заставу, тобто зменшити наш відсоток ел те ве і щоб ціна ліквідації стала дальше, або можемо позичити ще цієї монети. І так само на цій сторінці є кнопка повернути позику. Давайте я натисну її, щоб вам показати. В мене є на балансі, крім ефіріума, який я взяв в позику, ще мій ефіріум. Я натискаю максимум, нам зразу підтягує суму, яку ми маємо повернути. І як ми бачимо, в позиках в мене вже нічого немає. Якщо ви погасили, якщо ви натиснули погасити, але у ваша позика тут досі не зникла, це означає, що ви не повністю повернули монети, які мали повернути. Тому що ви взяли, допустимо, одну монету бі ен бі в позику, а за цей час, поки ви цю монету використовували, вам накапав невеликий відсоток. І цю монету потрібно докупити, допустимо, на споті і повернути повністю позику, щоб її тут взагалі не було. А вже в самій історії позик ви можете все побачити, коли що ви брали в позику і коли гасили. Як бачите, я досить часто користуюсь цим інструментом. Беру останнім часом за різні монети в позику ю ес ді ти, тому що є варіанти, де можна використовувати непогано ю ес ді ти, а в мене на балансі є там, допустимо, ефіріум, є різні альткоїни, які просто лежать, які в більшості своїй є в мінусі. Продавати я їх по таких цінах не хочу, тому можу їх залишити в заставу і в позику собі взяти ю ес ді ти і ним користуватись. Після того, як ви запозичили ту чи іншу монету, ви можете робити з нею що хочете, ви можете її виводити, заводити на біржу, ніякої різниці немає, ви користуєтесь нею як монетою, яка є повністю вашою. На початку цього відео я казав, що буду показувати на біржі о кей ікс і на біржі Bybit, але в принципі я вже все показав на о кей ікс. Можна ще на Bybit показати, чим відрізняється позика не за ю ес ді ти, а за якусь іншу монету. Там трошки це відрізняється і трошки це є ризикованіше. Давайте перейдемо на біржу Bybit. У розділі фінанси у нас є криптопозики. Не путайте з позиками фіксованою ставкою, я користуюсь саме криптопозиками без фіксованої ставки. Інтерфейс тут практично такий самий, якщо ви вмієте користуватись позиками на біржі о кей ікс, ви тут легко розберетесь. Так само є початковий ел те ве, коефіцієнт маржинального колу, коли прийде сповіщення, і ел те ве ліквідації. Так само тут пише щорічний відсоток і щогодинний відсоток. Що є ще у нас зручніше, ми можемо по годинах порахувати, який нам відсоток накапає за кожну годину того, що ми взяли в позику. Допустимо, я хочу взяти в позику ю ес ді ти, а залишаю в заставу ефіріум, два ефіріума. І тут мені одразу біржа Bybit пропонує за таку суму ефіріума чотири тисячі триста тридцять п'ять ю ес ді ти.
T. Але яка у нас є різниця в таких випадках? Це те, що у нас є ціна ліквідації вже в ефіріумі. Тобто нас ліквідує не тоді, коли він буде сильно рости, а коли він буде падати. Так як у нас U S D T це є стейблкоін, і ціна за ефіріум буде дві тисячі двісті U S D T, тоді нас ліквідує. Просто сама біржа Bybit нам одразу підтягує більший відсоток L T V початковий, це є трошки більш ризиково, тому я раджу його не брати таким вісімдесят відсотків, а трохи меншим. Так як я казав на біржі O K X, в районі сімдесят відсотків тримати можна спокійно, якщо щось буде мінятись, завжди буде час докинути і збільшити суму застави. Так само, якщо ви будете брати не U S D T, а якусь іншу волатильну монету, самі розумієте, що тоді це стає ще трохи більш ризикованіше, тому що наш відсоток L T V буде залежати від двох монет: від монети, яку ми залишили в заставу, і від монети, яку ми взяли в позику, так як вони є обидва волатильні, і відсоток L T V може більш різкіше зростати або падати. Ось таке досить немаленьке відео получилось, постарався максимально детально показати про ці позики, що ви все зрозуміли і точно вміли користуватись цим важливим інструментом. Не забувайте, що я веду телеграм-канал, в якому ділюсь усім в першу чергу, обов'язково будьте на нього підписані, посилання, як завжди, є в описі і в коментарях під кожним відео. Не забувайте так само підтримати україномовний контент на Ютубі своїм лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.